Генератор продає фізична особа. Які податкові наслідки? Послухайте, останній, напевно, місяць так точно, найбільша кількість питань про генератори. І пік питань у напрямку ПДВ. А цьому буде присвячена найближча наша зустріч 21 грудня. Поділюся кейсами. У мене було стільки консультацій на ту тему, і про кожну з них я вам розповім. Це як окрема, знаєте, історія, яку я прожила разом із клієнтом. Тому передоплата, часткова оплата, як РК зробити чи робити, а що подумають податківці з цього приводу, все розкажу і все покажу із зразками заповнення документів. Але давайте це 21 грудня. Чим хочу поділитись до цього? Ось таке питання тепер стала хвиля номер 2. Фізичні особи, які самостійно возять генератори і тощо. Я маю на увазі перелік Кабмінівський 224, до якого, пригадуєте, тричі Кабмін вносив зміни. Так ось, по переліку 224 генератори і все, що навколо цього, так, електроустановки і так далі, йшлось про пільгу з ПДВ. Але тепер питання, після того, як митниця зрозуміла і погодилася, що пільга по ПДВ і миту стосується не лише суб'єктів господарювання, але і фізиків, звичайних громадян теж, оці громадяни, фізики, почали масово завозити генератори, а потім їх продавати. Ну, пам'ятаємо про підприємницьку діяльність, так, яка є систематична, регулярна діяльність на власний ризик з метою отримання прибутку. Але зараз я не про те. Я про те, коли ви, як підприємство, юридична особа, чи ФОП, у якого є бізнес, ви як суб'єкт господарювання купуєте генератор у фізичної особи. І при цьому пам'ятаємо, що виплачуючи дохід фізичній особі, ми є з вами податковими агентами. Ми маємо перше розпізнати, чи є ідентифікований дохід, тобто чи є та фізична особа конкретно, яка отримує дохід. Є. Друге, ми маємо розпізнати, що це за вид доходу, щоб правильно його оподаткувати. І третє, на нас лежить обов'язок заплатити цей податок до бюджету, а потім в 4 ДФці постукати в податкову на цього фізика. Ну, добре, давайте ми подивимося, який податок світить.
Коли ми, як суб'єкт господарювання, купуємо у фізичної особи генератор. Ну от податківці вже родили роз'яснення про те, що вони згідні, що генератор – це не є стаціонарне джерело забруднення. Я до чого веду? Рухоме, нерухоме майно, стаціонарне, нестаціонарне. Ну, хочу сказати, що генератори, вони на колесиках, тому вони точно не стаціонарні. Ось, а стосовно рухоме, нерухоме, знову ж таки, вони на колесиках, тому до нерухомого не належать, але чи належить до рухомого? І відповідь така: з точки зору оподаткування, ні, не належить. І генератори не є рухомим майном. До чого я це веду? Дивіться. Коли ми виплачуємо дохід фізичній особі, ми можемо цей дохід оподаткувати як інший дохід, це є 18% ПДФО і 1,5 військовий збір, а можемо оподаткувати як дохід, виплачений за рухоме майно. Пам'ятаєте, там, де легкові автомобілі, мопеди і так далі. Якщо там перший раз нічого, другий раз 5, третій більше, тобто свої правила. Так ось, а якщо це не мопед, не автомобіль, а інше рухоме майно, то прямо з першого разу ставка ПДФО 5%. І постало питання, багато хто задає: о, то ми купуємо у фізичної особи і оподаткуємо за ставкою 5%. Так от, щоб ви знали, ні-ні-ні, за 18. Чому? Зараз все поясню. Ви знаєте, що я кожен день листуюся із податковою. Говорити з ними уже сил нема, тому переписуємося, щоб у мене були якісь хоч докази, якісь скріни, які я могла би, наприклад, вам показати. І ось що я запитую податківців, знаючи наперед їхню відповідь, бо ця позиція вже є усталена. Значить, я запитую, питання по генераторам. Продаж генератора фізичною особою, юридичній особі, оподатковується за ставкою 5% як рухоме майно чи 18%? Підкажіть, будь ласка. Тобто я запитую, ну, мала на увазі так, що я як податковий агент виплачую, дивимося більш ширше, я як податковий агент виплачую дохід фізичній особі. Я можу бути юридичною особою, можу бути ФОПом, але при виплаті цього доходу я є податковим агентом, і ми домовились за 1000, я маю заплатити за мінусом податку. Це ПДФО, а плюс ще 1,5 військовий збір. Що мені відповідають податківці? Дають пояснення, що таке продаж. Продаж, реалізація товарів – це будь-які операції, що здійснюються за договорами купівлі-продажу, згідно договорів міни, поставки, іншими господарськими цивільно-правовими договорами. До чого тут це? Читаю далі. Положення статті 173 ОО, це вже про рухоме майно, передбачають наявність оцінки майна, яка проведена відповідно до закону про оцінку майна 2658, документа про сплату до бюджету податку та договору купівлі-продажу з його нотаріальним посвідченням.
У разі виконання вказаних вимог дохід, отриманий фізособою, як резидентом, так і нерезидентом, від продажу яхти іншого плавучого засобу оподатковується у порядку статтею 173. На тому етапі нормальний бухгалтер випадає в осад. Ну я ж не нормальний, і тому я читаю далі. Відповідно до статті 7, це є, озвучу, стаття 7, закон 2658, це є закон про оцінку майна, а стаття 7 містить перелік випадків, коли оцінка майна є обов'язковою. Так ось, проведення оцінки майна є обов'язковим, зокрема, у випадку оподаткування майна згідно з законом, крім випадків визначення розміру податку при спадкуванні власності, вартість якої оподатковується за нульовою ставкою. Йолки-палки, ну я запитала. Я виплачую дохід фізичній особі, купую генератори, ставка ПДФО 5 чи 18? І оце от, значить, мене вчать, що таке продаж товарів, згадують про оцінку майна, про те, що я маю заплатити до нотаріального посвідчення. Я читаю далі. І пишу: дякую, але, мабуть, ви відповідаєте не на моє питання. Дозвольте, я його уточню. Я фізична особа, я купую генератор. При цьому, якщо я виступаю податковим агентом, ставка 18 чи 5% як по рухомому майну. І мені відповідають, для застосування вимог 173, яка передбачає ставку 5%, необхідно мати оцінки. Оцінку, йолки-палки, так би зразу і сказали. То ви оформлюєте купівлю-продаж через нотаріальне оформлення з проведенням оцінки? Звісно, ні, відповідаю я. Тоді оподаткування ПДФО 18, військовий збір 1,5. Ви здійснюєте купівлю-продаж товару. Ах, вот, що воно, Сан Санич. А підкажіть, будь ласка, продаж фізособою особистого телефону теж потребує оцінки майна для застосування 5%? Все ніяк не можу я заспокоїтись. І відповідь представника податкової Інни. Якщо фізособа, яка здійснює продаж, реалізацію товару, то дохід оподатковується за ставкою 18%. Вірно. І Інна прощається. Завжди раді допомогти. Друзі, суть питання в чому? От я в Зірі знайшла позиція, яка, в принципі, уже давним-давно була. І хто щось по цій темі раніше досліджував, той знає цю позицію. А полягає вона в наступному. Якщо фізична особа офіційно, згідно кодексу, як це має бути, буде продавати будь-яку свою річ, ручку, телефон, комп'ютер, калькулятор, будь-що, і будь-яку свою річ, Це є не рухоме майно у розумінні податкового кодексу, це є товар. А тому такий товар оподатковується за ставкою 18%. А якщо ви хочете, ось це я демонструю ще продаж побутової техніки, електроніки, це відповідь в Зірі була давним-давно. Я просто не відразу в'їхала на рахунок оцінки майна, думаю, а це тут при чому? І тепер я розумію, що для того, щоб застосувати ставку 5%, якщо ви бажаєте купити генератор у фізика, прорахуйте собі, що вам більш вигідніше. Можливо, варто нотаріально посвідчити той договір купівлі-продажу, при цьому ви заплатите 5% і 1,5. Ну, ви не ви, ви утримаєте із доходу, ну, по суті, ви заплатите. Тобто, якщо там 10 тисяч, не так, генератор там 50 тисяч, ви з цього утримуєте 5% і 1,5 і різницю виплачуєте фізичній особі. Податок треба заплатити до нотаріального посвідчення. І нотаріус посвідчує, все гарно, тоді буде 5%. Якщо ж ви не хочете бавитись у цю забавку, тоді ніхто не забороняє купити у фізичної особи те, що він раніше придбав там за 50 тисяч, а ви можете придбати за 5 тисяч. І при цьому вважати, що це купівля товару, і заплатити 18. Але тут будьте готові до такого, що щоб податківці не включили фантазію і не сказали, що от саме такий генератор зараз на ринку коштує 50, а ви заплатили одну копійку. То, будь ласка, ота різниця – це є ваш дохід у вигляді додаткового блага для підприємства. І включіть його до доходу і оподаткуйте як безкоштовно одержане у частині тої знижки. Тому дивіться, здоровий глузд не втрачаємо. Якщо ви купуєте у фізика, ну як би я поступила? Якщо б я купувала у фізичної особи великий класний генератор, в першу чергу я б орієнтувалась на те, чи є у цієї фізичної особи документи на цей генератор. Документи я маю на увазі там технічний паспорт, тобто все те, що мені дає далі підставу для використання, технічні характеристики, там гарантійний талон і так далі. Оці речі. Якщо є і мені підходить, і я готова купити в цієї фізичної особи, тоді дивимося на ціну питання. Якщо це класний, великий генератор, то чому б ні і не посвідчити нотаріально? Але тоді цікавимося про ціну питання уже нотаріуса, за скільки він це посвідчить. І тоді сплачуємо 5,5. І показуємо, що це як виплата доходу за товар. А якщо ні, тоді 18% і показуємо суму, за яку ми купуємо. А тут уже, знову ж таки, чи це буде реальна цифра, чи ні, тут уже думайте самі, вирішуйте самі.
Під якою ознакою доходу показати в 4ДФ, які ще є підводні камені цієї ситуації, розкажу на нашій наступній зустрічі 21 грудня. Безкоштовний вебінар. Одна із тем вебінару буде про генератори. Зокрема, будемо говорити, найбільше часу відведу на генератори та питання про ПДВ. І оцю історію ще раз обговоримо, і більш повно я її ще раз опишу. Ось такі пироги. До зустрічі, колеги! Більше про те, які зміни прийняті, з якого числа працюють, на кого вони поширюються та як їх застосувати на практиці, розповім на безкоштовному вебінарі, на який вас і запрошую. Долучайтесь!